Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води.
У годину щасливу і в радості мить любіть у години негод.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний у полі вітрами.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі.
Вона у зірках, і у вербах вона, у кожному серці ударі.
Любіть в труді, у коханні, у бою, як ту пісню, що лине зорею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Україна – це супер! Україна – це ексклюзив! В умовах сучасного світу їй немає ціни. Слава Україні! Героям слава!
Україна – це ти.